Вітаю, маю п'ять хвилин на головне. Наслідки нічної та вранішньої атаки Росії по регіонах країни. У Славуті поліцейські затримали тридцятишестирічного розповсюджувача синтетичних наркотиків. Екологи Хмельниччини зафіксували незаконну вирубку лісів у Славутській громаді. Сталося Д Т П за участі ректора Кам'янець-Подільського національного університету. Про це та інше в подробицях. Внаслідок атаки Б П Л А по Сумам поранені дві людини. Також пошкоджені вікна та балкони у трьох багатоповерхівках та інших будівлях вибуховою хвилею вибито сто сорок вісім вікон. На Київщині через російську атаку в Обухівському районі травмована сорокачотирирічна жінка. Про це повідомляють в О В А. Її госпіталізовано. Потрощені два приватні будинки, госпбудівлі, гаражне приміщення та авто. На Фастівщині понівечено ще два житлові будинки. На Житомирщині під час масованої атаки росіян було травмовано цивільних, госпіталізовано жінку. Через гостру реакцію на стрес до лікарні також і потрапили двоє дітей чотирьох та семи років. Пошкоджено господарчу будівлю та житловий будинок у Житомирському районі. Загоряння ліквідували, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Також уночі Польща через активність дальньої авіації Росії підіймала свої військові літаки. Там також й приводили у готовність наземні системи П П О та радіолокаційні розвідки. На Чемеровеччині в останню дорогу провели захисника України Віталія Сергійовича Лисенка, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. В квітні дві тисячі двадцять другого року Віталій був мобілізований до Збройних сил України і до останнього подиху був вірний військовій присязі. Солдат, старший стрілець десантно-штурмового відділення десантно-штурмового батальйону загинув на Курщині. Захисникові навіки тридцять п'ять. Вічна слава та шана воїну, щире співчуття рідним та близьким.
У Славуті правоохоронці затримали тридцятишестирічного розповсюджувача наркотиків пі ві пі під час збуту чергової дози. Отже, під час обшуків також за місцем проживання виявили та вилучили наркотики та пристрої для їхнього вживання. І все направили на експертизу. У поліції повідомляють, що зловмисник раніше вже притягувався до відповідальності за аналогічні злочини. На період розслідування суд взяв наркоторговця під варту, йому загрожує до десяти років ув'язнення. Ректор університету на Хмельниччині публічно заявив про участь у Д Т П із потерпілим. За інформацією поліції, дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять другого лютого близько двадцять першої десять поблизу села Панівці Кам'янець-Подільського району. шістдесятиоднорічний житель Кам'янця-Подільського, керуючи автомобілем «Мерседес», скоїв наїзд на сімдесятирічного жителя райцентру. Після вчинення Д Т П водій залишив місце події. Швидку та поліцію викликав водій іншого авто, який помітив потерпілого на дорозі. Поліцейські оперативно розшукали водія, що вчинив Д Т П. У нього на подвір'ї виявили автомобіль із пошкодженими, характерними для Д Т П ураженнями. І попередня перевірка на стан сп'яніння показала, що чоловік був тверезий. Відкрито кримінальне провадження та оголошено підозру. Раніше засоби масової інформації повідомляли, що за кермом автомобіля перебував ректор Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка Сергій Копилов. Він підтвердив свою участь у Д Т П, опублікувавши допис у соцмережах. За його словами, пішохід раптово вибіг на дорогу із кущів, а після пропозиції допомогти відмовився та почав лаятися. Копилов наголосив, що не вживав алкоголю, добровільно пройшов тест на сп'яніння і наразі співпрацює зі слідством. Держекоінспекція провела перевірку щодо незаконної вирубки дерев у лісовому масиві між селами Радошівка та Варварівка Славутської О Т Г Шепетівського району. Перевірку ініціювали через звернення мешканця громади у травні минулого року. І було встановлено, що незаконна вирубка таки була вісімдесяти одного дерева різних порід. Відповідно до законодавства, всі ліси на території держави є частиною лісового фонду і підлягають державній охороні. Розмір шкоди, заподіяної державі лише за два дерева породи граб, перевищує сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Екологи звернулися у Славутську міськраду для добровільного відшкодування збитків нею. У разі відмови екоінспекція звернеться до суду. Сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання, тож буде гучно із дев'ятої тридцяти до п'ятнадцятої години. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Зберігайте спокій, у разі повітряної тривоги подбайте про себе та пройдіть у найближче укриття. Наразі це все. Ще більше новин у наших соціальних мережах, тож долучайтеся. Дякуємо вам за довіру, Збройним силам України за захист. На все добре.